З початку 2023 року за фактами вчинення шахрайств поліція Запоріжжя відкрила 525 кримінальних проваджень. У більшості випадків розслідування шахрайських дій, учинених з використанням засобів мобільного зв'язку, встановити особу злочинця дуже важко. Тим не менш, завдяки оперативно-слідчим діям вже повідомлено про підозру фігурантам у 61 кримінальному провадженні. Переважну більшість кримінальних проваджень розпочато за фактами скоєння шахрайств під приводом реалізації товарів через мережу інтернет, під приводом дзвінків працівників банку з використанням фішингових сайтів. З метою недопущення вчинення шахрайських дій поліція Запоріжжя рекомендує мешканцям міста та Запорізької області не повідомляти інформацію, зазначену на банківських картках, особам, які телефонують та представляються співробітниками банківських установ. Зауважимо, що співробітники Служби безпеки банки ніколи не телефонують клієнтам банку. Також рекомендуємо ніколи не переходити за посиланнями, які за своїм змістом є фішинговими та створюються з метою отримання доступу до коштів, які знаходяться на карткових рахунках, з метою заволодіння ними. Обов'язково у разі надходження дзвінка про те, що хтось з родичів потрапив до лікарні, потрапив у ДТП, припиняти розмову з особою, яка телефонує, та телефонувати родичам за відомими лише вам телефонами з метою перевірки такої інформації.